Друзі, мої вітання! У студії Ірина Коваленко, авторка та ведуча радіопрограми і подкасту «Подорож на вікенд». Сьогодні у нас трошечки інша програма. Чому? Бо вирушаємо ми не до музею, але з музейником. Отже, почну з представлення гостя та оповідача нашої аудіомандрівки. Це Юрій Ляшко, завідувач історичним музеєм Кам'янського державного історико-культурного заповідника. Я впевнена, що до Кам'янки ми також завітаємо, але сьогодні говоримо про Холодний Яр. Розповімо про кургани та скіфські городища, Гайдамаччину, Коліївщину, Богдана Хмельницького, Мотронинський монастир і легендарну Холодноярську республіку, яку, до речі, наш гість пропонує так не називати. Чому? Дізнаємось згодом. Прямо зараз почуємо про давні кургани, яких на території Холодного Яру більше, ніж півтисячі. Про легенди та міфи, які про них розповідають місцеві, деякі з них розвіємо, а також почуємо про багатофункціональність цих насипів. А ще пан Юрій розкриває секрет, чому в курганах часто знаходили невеличкі тогочасні люстерка.
Регіон Холодного Яру, він знаходиться в досить такому специфічному, скажімо, історично-географічному місці. Ну, по-перше, це побережжя Дніпра. По-друге, це басейн річки Тясмин, яка є притокою. І пересічний рельєф, який тут є, тобто так зване Холодноярське плато, залишки так званих Канівського кряжу або останнього великого зледеніння, яке тут відбулося, перетворило цю місцевість на таку дуже порізану глибокими ярами, балками місцевість, з високими підвищеннями, понизами, які, значить, там заповнені джерелами води, річками, струмками. І оце все спричинило те, що ще починаючи із найдавніших часів, тобто з епохи бронзи, тут з'являються сталі певні осередки. На території Холодного Яру стаціонарних поселень, пам'яток трипільської доби невідомо. Окремі, відомо окремі знахідки, от, там пізнього трипілля. Справа в тому, що це от Холодний Яр, він несприятливий був для життя саме в трипільських, для трипільських племен і тієї періоду. Їм потрібні були величезні площі землі, на яких вони обробляли збіжжя, вирощували там культури зернові. Холодний Яр – це все ж таки, значить, пересічна місцевість, досить, скажімо, такими ґрунтами не дуже сприятливими для сільського ведення обширного сільського господарства. О, це так звані лісові суглинки або виходи так званих льосових порід, піщаних, кам'яних. І це досить, скажімо так, для трипільців було невигідно. І тому вони більше мали свої проживання західніше цього регіону. Тобто це територія сучасного Смілянського району, значить Тальнівщина, Уманщина, ну і той чи Корсунщина, той край, скажімо так, західна частина Черкаської області. Справа в тому, що В добу раннього залізного віку цей край, і особливо Холодний Яр, і так зване Холодноярське плато, стали центром існування досить великого, скажімо так, агломерації місцевих племен. Ми не знаємо, до яких вони саме відносилися культурних приналежностей, хто це був саме, як їх називають, скіфи-орачі чи скіфи-землероби, хоча це умовно, умовна назва, явно, що це місцеві племена, автохтонні місцеві племена, які залишилися тут з епохи бронзи. От вони побудували на найвищій точці Холодноярського плато, це сто дев'яносто вісім метрів над рівнем моря, побудували городище. Одне з найбільших городищ правобережної України, хоча, зрозуміло, є й трохи більші городища, а особливість його в тому, що воно до сьогоднішнього дня зберегло свої оборонні споруди. Ну, цьому сприяв ліс, зрозуміло, що ліс, який от ми зараз маємо Холодний Яр, виник біля тисячі років назад, до цього лісу не було, це вже доказано і археологічно, і геологічно. Це була, значить, така, значить, покрита невеликою рослинністю горбиста рівнина, а ліс потім виник пізніше, ну, і радше всього із зміною господарської діяльності. Коли була велика кількість худоби, яка це все випасала, то ліс не міг рости, а коли почався занепад скіфської цивілізації, племена відійшли, зникла, значить, велика кількість худоби, і рослинність почала відновлюватись, і утворився так званий легендарний Холодноярський ліс. Ну і зрозуміло, в скіфську добу, якщо така велика е, місцевість була заселена величезною кількістю поселень, до речі, уявіть собі, Мотронинське городище площа, е, ну, внутрішня площа сто п'ять гектарів, зовнішня площа там доходить до сьогоднішньої, можливо, навіть є такі в нас підтвердження, зараз це дослідження продовжується, що площа городища могло сягати шести тисяч гектарів. Це огромніша площа, це одне з найбільших городищ, мабуть, Європи і, е, значить, України. О, і от зрозуміло, що вони по собі залишали сакральні, значить, комплекси, тобто поховання. Тут відносно того, як і кого ховали, тому що, ви розумієте, яка ситуація? На території Холодноярського регіону проживало дві категорії населення. Це вже теж археологічно доказано. Це місцеве автохтонне населення, яке залишилось тут ще, скажімо так, з доби трипілля. От, і прийшле населення, так звані номади, кочовики, які, радше всього, мали якусь таку роль тут, ну, я не можу сказати, наглядачів, якісь були відносини з місцевими племенами, які, важко сказати, можливо, це були якісь м, люди, які тут оселялися з певними якимись там завданнями слідкувати за тим, щоб місцеві племена виконували свої обов'язки перед степовика, степовиками. Тому що, як там не є, степовики, степовики, кочові скіфи не мали свого господарства, вони були кочовики, але їм потрібні були речі, які вони використовували в господарстві. І тому місцеві племена, які жили на території Холодного Яру, виконували роль так званої бази, матеріальної бази для кочовиків. Вони, я так думаю, це моя точка зору, що вони обклали місцеві племена з певною данню, залишили тут своїх, так сказати, наглядачів, от, і які виконували роль, можливо, навіть якихось верх, вер, верхівки, верхівки знаті, тому що малися ж більш і, і військовий, і соціальний статус. От. І от саме вони залишили по собі найбільше курганів тут. От саме кочовики. От. А вже пізніше, рядше всього, почали в цих курганах, подібних курганах, е- ховати і місцеву знать. От. Це такий дуже складний процес, він до сьогоднішнього дня вивчається. Ці кургани, їх дуже багато. Ну, на сьогоднішній день нараховується більше шестисот штук, одиниць, вірніше, в районі Холодного Яру. Деякі з ними досліджені, деякі з них досліджені, деякі не досліджені, але, на жаль, вони більшість з них дев'яносто дев'ять відсотків грабовані, як в давнину, так і в сучасний час. От, тому що, на жаль, дуже багато втрачено. Але ці кургани є. Висота найбільшого кургана в Холодному Яру – це біля восьми метрів. Якщо це, це якийсь, як ми вважаємо, якийсь царський курган, хоча, зрозуміло, там речі, що цар якийсь місцевий вождь, досить визначний. От. А є кургани висотою до п'ятдесяти сантиметрів, там тридцять сантиметрів, радше всього там якесь рядове автохтонне населення ховалося, е, ховалося в цих, цих похованнях. От. Ну і зрозуміло, бо навколо них ростуть, обростали вони легендами. Місцеве населення до сьогоднішнього дня називає ці кургани гайдамацькими або козацькими, що козаки насипали їх шапками. Зрозуміло, це все вигадка, легенди. В курганах цих козаків ніколи нікого не ховали. Вони могли заховати на кургані свого якогось товариша або загинувшого побратима, але це було в рідкісних випадках, або якщо, наприклад, цей курган знаходився на території сільського або міського кладовища. До речі, такі випадки, що характерно для традицій місцевого населення. От є в нас тут біля на околиці Жаботина село Флярківка і село Жаботин, колишнє сотенне містечко Чигиринського полку, де була фортеця в козацьку добу, належали ці всі землі Богдану Хмельницькому. Так от там сучасні, вірніше як сучасні, кладовища дев'ятнадцятого, вісімнадцятого, дев'ятнадцятого і вже сучасне кладовище двадцятого століття розташовані навколо скіфських курганів. Тобто великий курган, а навколо нього поховання дев'ятнадцятого, вісімнадцятого століття, дев'ятнадцятого, двадцятого. Тобто місцеве населення ховало, робило кладовище вже в нову добу навколо могил, які були насипані по їхньому розумінню в козацьку добу, тобто їхніми предками. Хоча могили ці були насипані <laughs> за багато тисячоліть назад скіфами або, значить, племенами скіф раннього залізного віку. Так от така, бачите, традиція прослідковується. А ці кургани виконували роль, ну це зрозуміло, споруда найвища, як правило, будувалися вони на вододілах найвищих точках, з них продивлялося вся місцевість на багато кілометрів і навіть десятків кілометрів. І зрозуміло, що вони використовувались і в козацьку добу, і в добу, значить, нової, новітньої історії, коротше, до речі, на, холод... на цих курганах часто в період Холодноярського повстання, тобто двадцятого року, на них встановлюють кулеметні гнізда, значить, вони виконуються як спостережні, значить, пункти, а в козацьку добу на цих курганах ставились так звані фігури, значить, вежі, на яких була бочка смоли або, значить, солома, де козаки під час нападу кочовиків запалювали, і це передавалося на далеку місцевість. До речі, в скіфський час є така версія, ці кургани також використовувалися як спостережні точки. Тобто, якщо взяти от, е, карту і подивитись на роз, розміщення цих курганів, всі кургани скіфського часу розташовані на найвищих точках. І врешті всього, що в скіфську добу вони також використовували, використовувалися як е, точки спостереження. Тобто з, з одного кургана видно було слідуючий, наступний було видно наступний, і, і так далі, і так далі, і так далі. На велику відстань можна було помічати, що де робиться, і передавати певні сигнали. До речі, отака цікава е, думка є науковців, що от часто в, в військових е, скіфських похованнях, тобто воїнів скіфів, кочовиків, знаходять е, зеркальця. Тобто бронзові, значить, е, е, люстерки, люстерки, люстерка, значить, це шліфовані пластини, які ошліфовані до такого стану, як дзеркало сучасне, зрозуміло. І от питання, для чого їм були ці люстер, люстерка або дзеркала? Тобто, ну, не, радше всього, не дуже, щоб на, красити, значить, вії і губи, а радше всього для передавання сигналу в сонячний. Тобто, виїжджав на вершник на курган, вибирав сонячний промінь і передавав так званий зайчик, який можна було помічати на багато кілометрів вдалі. Так само воно передавали вдалі. Так що така цікава така історія відносно цих курганів.
Продовжуємо нашу розповідь. Від давніх племен рухаємось до подій національно-визвольної боротьби. Ця територія багато разів ставала серцем рухів проти пригнічення, боротьби за свободу, волю, розвиток нації. Пан Юрій розповідає більш детально про важкі, але важливі події нашої історії.
Доба козаччини – це досить така неоднозначна тема. Чому? Тому що в радянській історіографії там викладалася геть інша теорія, це тобто, значить, феодальний гніт, соціально-економічні релігійні утиски, значить, пани, пани, а бідні селяни там на них працюють, ну, таке, в принципі, було, от, але ще, <laughs> що хочу запам'ятайте, кріпосного права то не було, як в Російській імперії. Так, о, так, були певні від, від, відгінні дні, які люди відробляли там на землях, на відробля... від... відробітках певних, але кріпосного права не було, тому що, як не є, то українці були вільними людьми. От. І, і особливо це відноситься до території Холодного Яру. Справа в тому, що ця ж територія межує з так званим Диким полем. І тут, е, звичайному людині було досить некомфортно жити. По-перше, ну, часті напади ворогів. І в цих місцях жили лише, ну, як їх перших називали, відходники, уходники, а потім з'явились, їх почали називати козаки. Черкаси саме, обласний центр пов'язаний саме з козаками. До речі, Черкаси називали козаків, перша, перша назва була Черкаси, а не козаки. От. Ну і Байда Вишневецький, який, в принципі, є одним з основоположників цієї, значить, військової, значить, організації. Так от, відносно козаків. Справа в тому, що, як не є, ми розуміємо, що Україна у чотирнадцятому, потім п'ятнадцятому столітті потрапила під вплив, значить, спершу Литви, а потім Речі Посполитої. Да, Польщі, Речі Посполитої, після об'єднання унії вони об'єдналися і утворили таку величезну державу, яка, в принципі, мала вплив практично на всю територію сучасної України. І що б ми там не казали, за багато століть е- українці волею чи неволею почали перетворюватись на посполитів. І основна велика кількість української шляхти, в тому числі той самий Богдан Хмельницький, от, вони були, вважали себе посполитами, тобто поляками. О, хоча, ну, була певна, значить, зрозуміло, культурна відмінність і мовна, і особливість була від, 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 від Польщі самої. До речі, і мова досить схожа. І, тобто, в принципі, якщо ти слухаєш поляка, ти його можеш зрозуміти, так само поляк може зрозуміти тебе. От. А, а от там, ну, відбулося, розумієте, я розумію, було досить все просто і банально. Тобто владу у Польщі захопила, значить, перейшла до досить заможної верхівки, яка мала певні свої погляди, в тому числі економічні на ці землі. От, ну і шляхом, скажімо так, певної експансії землі хотіла підібрати до своїх рук, так звані польські магнати. А враховуючи те, що релігійні знак погляди місцевого населення українського були від, відрізнені від, скажімо, католицької Польщі, тобто християни православного обряду, християни, значить, католицької віри, потрібно було перше, що це віра. І почалася, значить, утиски на релігійному, значить, шарі. В основному це вилилося у вісімнадцятому столітті, коли і Україна, і Польща почали втрачати свої територіальні зони, які вони мали, контролювали в той час. І почало це все впливати під російський вплив після так званої Андрусівської угоди тисяча шістсот шістдесят сьомого року. Ну і це привело до того, що поляки почали насаджувати, так сказати, католицьку віру, тим досить жорстокими методами. Так само конфедерації, конфедерація, значить, конфедерати, які, значить, вогнем і мечем вирішили, значить, укорінити, викорінити, значить, християнство тут в Україні, що це привело, зрозуміло, до повстань, які, до речі, починаються ще у початку сімнадцятого століття. Ну, там були інші, інші різні, значить, причини цих повстань, там, там і економічні, і соціальні, релігійні. А в вісімнадцятому столітті це вилилося у велике повстання, останнє Коліївщина, от, яке описав прекрасно Тарас Григорович Шевченко. От, повстання проти утисків польської шляхти, саме релігійних утисків, тому що економічні там все ж таки були на другому плані, а в принципі найбільше, що людей місцевого населення українське вразило, це утиски віри. Тобто не можеш молитися, церква повинна перейти до католиків або перетворитись на костьол, а переслідували священників, карали, значить, там непокірних і так далі, і так далі, причому досить жорстокими методами. От, то це привело до того, що в Україні розпочалася оця велика, велика війна проти польської шляхти, яка закінчилась поразкою, але, що саме парадоксально, поразкою не з сторони Польщі, а з сторони, значить, Росії. Тобто російські війська придушили Коліївщину, тому що Катерина Друга побачила в тому повстанні загрозу для лівого берега Дніпра, яка належала Російській імперії, і тому направила сюди регулярні війська, які допомогли, допомогли полякам це все діло придушити, ну а потім розправитись з непокірними.
Не можемо не згадати про часи Богдана Хмельницького. Яку ж роль відігравав Холодний Яр у тогочасних подіях?
Територія Холодного Яру, тут є територія суто Холодного Яру, це лісовий масив. Але якщо взяти історично, територія Холодноярщини – це велика територія, ну, скажімо, туди входить і той, той самий Чигирин, і Суботів, і околишні місця, і до Сміли доходить ця територія. Тут, розумієте, Богдан Хмельницький пов'язаний з цією місцевістю, однозначно. Тут він був, тут він їздив, в той самий Суботів, Мотронинський монастир він відвідував, Жаботин, значить, от Слобода Кам'янка, значить, також йому передав Ян Казимір, далі Бірки село, це Олександрівський район, тут десь недалеко, це вже Кіровоградська область сучасна. Тобто це були його володіння, він, зрозуміло, тут був, от, але, бачите, події все ж таки козаччини, Богдан Хмельницький все ж таки був пов'язаний з Чигирином і тією територією, там була столиця. Холодний Яр в часи Богдана Хмельницького відігравав серед всього як сировинна база. Тобто там знаходились поташі, там знаходились, значить, запаси зброї, там виготовляли порох, там кували зброю, там заготовляли для коней фураж, деревину для будівництва фортець, містків, доріг і так далі. От. Ну і зрозуміло, що пасіки стояли, які давали мед, ну і дичина, яка йшла на різні потреби, там шкіри і так далі. Тобто о, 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 такий, отаке, отаке, отакий, таким чином.
А зараз, друзі, переказую вам легенду, яка начебто пояснює, як був заснований Мотронинський монастир, що впродовж століть відігравав неабияку роль у житті регіону. За легендою, в часи князювання Ярослава Мудрого дружина одного з воєвод, Мотрона, жила поруч на землях, де нині стоїть монастир. Коли чоловік повернувся з походу, він переодягнувся у печенізьке вбрання і наближався до фортеці. Мотрона, не пізнавши чоловіка, віддала наказ атакувати. Чоловік загинув, за деякими варіаціями цієї історії, навіть від руки самої жінки. З жаху й каяття вона прийняла монаший постриг і заснувала монастир на його честь, який почали називати Мотронинський. Ось така легенда, та насправді вона не має історичного підґрунтя. Пан Юрій пояснює, чому, а також розповідає, звідки взялася назва Холодний Яр. Підказую, у цьому відіграв роль один ну дуже відомий український поет та художник, якому у світі поставлено рекордну кількість пам'ятників.
Легенда, яка створена самою, ну, скажімо, монастирською, значить, громадою та була підтримана ще в радянський час певними краєзнавцями, скажімо так, не знаю, з точки зору, от, що цей монастир виник в добу Київської Русі, Ярослав Мудрий і так далі, легенда про Матрону. От, ну, справа в тому, що е, документально і археологічно доказано, що Мотронинський монастир виник не раніше шістнадцятого століття. Це було закономірно, в той час по Україні правобережжі виникало дуже багато козацьких монастирів, які відігравали роль не лише роль сакрального місця, де людина духовно відпочивала, а це місця були, де перебували, перетримувались і доживали віку люди, які не могли нести військову службу, ті самі козаки. Це були козацькі обителі, от, відігравали вони таку роль і економічну, і військову, і господарчу. До речі, більшість цих монастирів стоять в досить таких місцях, які вигідні для оборони. Приклад Мотронинського монастиря стоїть на території Скіфського городища, де вали навколо цього монастиря там сягають висоти в окремих місцях п'ятнадцять, від п'яти до п'ятнадцяти метрів висоти, крім того рів глибиною від чотирьох до шести метрів. Тобто готові оборонні споруди, в центрі стоїть монастир, який, зрозуміло, відігравав роль, значить, і в оборонному такому чиннику. І не випадково там він і з'явився. От. А його роль дуже значима, недаремно Коліївщина саме почалася від Мотронинського монастиря, останнє це повстання, тому що поляки вирішили монастир захопити, там були запорізькі козаки послушниками, які підняли, очолили місцеві гайдамацькі загони місцевих селян на повстання, і розпочалося, як писав Шевченко, запалала Смілянщина, кров'ю підпливає, а найперше Медведівка, Чигирин, Черкаси, чорним шляхом запалала і кров пролила.
От відносно цього монастиря. Відносно назви його Мотронинської, ну, е, ну, легенда гарна про Матрону, як вона вбила своїми руками чоловіка і на тому місці збудувала монастир і стала в ньому першою монахинею. Це, це легенда, вигадка. До речі, під час археологічних, археологічних розкопок на території Мотронинського монастиря і його, його околиць ні одного артефакта доби Київської Русі не знайдено. Є речі слов'янської доби, до слов'янської доби, скіфського часу, епохи бронзи і пізніше, і раніше, і матеріали починаючи із чотирнадцятого століття і вище. Тобто чотирнадцяте, п'ятнадцяте, шістнадцяте, сімнадцяте, вісімнадцяте, двадцяте. А от якраз період Київської Русі практично нічого немає. Тобто вигадка. Чому називається Мотрин монастир? Моя версія, це моя, моя точка зору, що вряд чи всього, що в козацьку добу, в тому самому шістнадцятому столітті, після загибелі або смерті якогось заможного козака, шляхтича, ну, не можу сказати кого, його дружина, яка, зрозуміло, мала прізвище, яку звали Мотрона, передала частину земельних угідь, в тому числі з цим лісом, під козацьку обитель, щоб з'явився збудувати монастир, і в цьому монастирі до кінця його існування згадували ім'я її чоловіка. Але, зрозуміло, пройшов час, століття, зникло, зникла, значить, і прізвище цієї людини, інформація, тому що монастир палився кілька разів, скільки документів згоріло в вогні або не дійшло до нашого часу. І залишилось лише, лише ім'я Мотрона. І от що саме цікаво, до речі, на картах Гійома Боплана, французького інженера на, на службі у цього польського короля, значить, на картах України показаний, е, значить, ліс, він має назву не Холодний Яр, а ліс називається Мотрин ліс. А, до речі, Холодний Яр з'явився вже це дев'ятнадцяте століття, я так розумію, після холодного, після Тараса Григоровича Шевченка, його поеми «Гайдамаки» і так далі. Почала назва цього району. А до цього був яр, який називався Холодним, був яр Гайдамацький, був яр Скарбовий, був яр, значить, Кривенків, а багато назв ярів. А от потім Холодний Яр, коли це все Шевченко описав, цей вірш легендарний Холодний Яр, пішла, дало назву цієї місцевості.
Друзі, на цьому епізод завершуємо та продовжимо розмову обов'язково. В наступному епізоді дізнаємось про період, який і досі надихає нашу країну на боротьбу, період, за яким варто знімати кіно. Але так склалося, що героїв цієї доби Росія називала не інакше як бандитами, розбійниками. І так майстерно приховувала факти про цих людей, про правду, що навіть місцеві довгий час не знали, забували або приховували свої знання про ці роки. Ми будемо говорити про події, які детально описує їх очевидець Юрій Горліс-Горський у своїй книзі «Холодний Яр». А розмову продовжимо з нашим сьогоднішнім оповідачем Юрієм Ляшком, якому вдалося поспілкуватися з людьми, описаними в цій книзі, або з тими, хто безпосередньо знав її героїв.
Ми почуємо, що у країни-агресорки змінилися лише бушлати на йолочки, а от мародерство та ницість – ні, не змінилися. Пам'ятайте, знання і цікаві історії – це найкращі ліки від безвиході та смутку. А вас знову і знову запрошую подорожувати і дізнаватися історію нашої країни журналістка Ірина Коваленко. Почуємось вже наступного тижня.